Життя – це маленькі миті краси, які ми збираємо як коштовні камені. У цих митях ми хочемо почувати себе прекрасно, впевнено та неймовірно живо. Саме для цих моментів існують Top Beauty, Ellips і Victoria's Secret – три бренди, спеціально створені, щоб подарувати вашій шкірі та волоссю справжнє втілення краси та догляду. Top Beauty пропонує унікальні комплекси вітамінів та олив, які відновлюють шкіру після важкого дня, надаючи їй молодість та сяйво. Еліпс подарує вам вітамінні капсули, які зроблять ваше волосся шовковистим та блискучим. А Victoria's Secret потурбується про вашу привабливість та чарівність, пропонуючи ексклюзивні аромати, які підкреслять вашу витонченість та стиль. Дозволь собі зануритися в світ справжньої краси з Top Beauty, Ellips і Victoria's Secret. Відвідайте наш сайт, перейшовши за посиланням у описі під відео, щоб придбати улюблені продукти вже зараз. А якщо вам потрібна допомога чи порада, просто зателефонуйте за номером 093 114 99 89. Чарівна краса чекає на вас! Він завжди займався суто чоловічими професіями. По молодості працював електриком, потім був водієм. Але в 50 років Володимир раптом вирішив стати соціальним працівником, що допомагає людям похилого віку. І його зовсім не збентежило, що всі колеги виявилися жінками. Мені якось сказали, ніби моя справа щось на зразок няньки і зовсім не чоловіча робота. Та якби так було, хіба потрапив би я в цю професію, дивується Володимир. А почалося все з того, що в соцпрацівники пішла дружина Галина, і одразу стало ясно, без сильного помічника їй доведеться сутужно. Спробуй-но наколоти дров і перетягати мішки з вугіллям для стареньких із приватних будиночків. У декого немає ні каналізації, ні водопроводу, тож важкі відра з водою треба було носити за кілька кварталів. Усе це взяв на себе чоловік. Спочатку працював у парі з Галею, а потім узяв і сам оформився у штат управління соцзахисту. Навіщо? Ну, точно не через зарплату.
Я завжди товстошкірим був, зізнається Володимир. Але як подивився на цих самотніх старих, пройняло. У них же нікого, а мені не важко допомогти. Він зашнуровує черевики на товстій підошві, бере кілька важких сумок і вирушає до своїх підопічних. Роботи зараз багато. За Володимиром закріплено 8 пенсіонерів і вдень треба обійти 4. У нього найважча ділянка. Улітку дороги там ще нічого, але восени в дощі ледве проберешся. А взимку й зовсім біда, особливо в ожеледь. Та в соцпрацівників усе продумано. На дошку сідаєш і з'їжджаєш по схилу. Головне – продукти не розгубити. Він проходить повз скромні городики й похилені хати, де його вже чекають з нетерпінням. Опізнають по кроках, по скрипу хвіртки і, якщо здоров'я дозволяє, виходять зустрічати на ганок. Він як рідний для пенсіонерів, адже буває в них набагато частіше, ніж родичі. З дорогим гостем бабусі-дідусі одразу ж поділяться новинами, чай запропонують, діставши старовинні чашки серванту. Там у них зберігається все найдорожче – ордени, якісь статуетки, а за склом – фотографії дочок і синів. Тепер тільки на знімках ними й милуються. Діти працюють багато, ніколи до нас заходити, ну, можна наступний новий рік, виправдовують їх старенькі. І зайвий раз самі їм не зателефонують, соромляться набридати. Часто люди похилого віку самотні при живих дітях, говорить Володимир. Я доглядав за дідусем. Він по молодості розлучився з дружиною, і дитину дружина виховувала одна. Потім, як це часто буває, про свого вже дорослого сина старенький згадав, збирав для нього гроші з пенсії. Щомісяця я відносив їх у банк, клав на спеціальний рахунок. Син приїхав по гроші, але лише коли батька вже не стало. Узагалі в чоловіків життя коротше, тому підопічні соцпрацівників переважно літні жінки. Знаю бабусю, в якої син розбився в аварії, а чоловік впав у кому. Вона 4 роки за нього билася, доглядала, продала все, що в них було, але чоловік не вижив, і тепер у бабусі зовсім нікого немає.
А пам'ятаю взагалі дикий випадок. У старенької загинув єдиний син, а внуків до неї не пускали, тому що не склалися стосунки з невісткою. Бабуся ще за життя вибрала собі місце на кладовищі, де син похований. Пам'ятник собі замовила і показувала йому на фото, аж мурашки по тілу бігли. Великий портрет, дата народження, тільки дати смерті не вистачає. Коли старенька померла, рідні попрощатися так і не приїхали і поховали бабусю зовсім не там, де вона хотіла, а соцзахист уже втрутитися не міг. Скільки випадків, коли ховати людей похилого віку нікому, зате за спадком родичі злітаються, як бджоли на мед. Років 5 тому я обслуговував одну стареньку, говорила, що самотня, хоча сама була з багатодітної сім'ї. Так родичі досі за квартиру судяться. У більшості пенсіонерів родичів немає, але багато з них просто покинуті. Багато в кого діти живуть пристойно заробляючи, а допомогти батькам або навіть просто відвідати не хочуть. Розшукував я таких діток і спілкувався з ними по телефону, морщиться Володимир. Алло, мама ваша зовсім одна, їй важко, приїдьте. Мені ніколи. І короткі гудки в трубці. А востаннє була відповідь з посмішкою: нехай помирає. Так сказав син 75-річній Марії Володимирівні, яка і справді зібралася на той світ, просто лягла на диван, заплющила очі і відмовилася від їжі. Минуло 3 дні, а продукти в холодильнику так і лежали нерозпакованими. Володимир тоді повісив трубку і повернувся до неї в кімнату. Ну, годі горювати, вам ще жити та жити. Довго просив її поїсти. Умовив. Відтоді щоразу після роботи по господарству він став затримуватися в неї, щоб просто поговорити, зігріти душу самотньої людини. Після таких бесід Марія Володимирівна пожвавішала, повеселішала і, дякувати Богу, тепер чекає не смерті, а літа. Але байдуже ставлення дітей – це ще півбіди. Був випадок, коли внук однієї старенької намагався відсудити в неї будинок. А скільки соцпрацівник совістив сина, що живе на пенсію старенької матері, навіть продуктів їй жодного разу не купив. Проте до дітей Володимир жодного разу так і не достукався. Їм байдуже, чи живі батько з матір'ю. Нещодавно ховали старенького, і на кладовищі не було жодного родича. Труну несли Володимир і водій.
Самотні, безпорадні, довірливі. Вони як діти, які в біду потраплять, якщо за ними не доглянеш, зітхає Володимир. І одного разу він усе-таки не догледів. Кілька років обходив літнього вдівця, а потім з'явилася якась молода жінка і сказала, мовляв, сама буду за ним доглядати, любов у нас. Володимир відповів, що поки не побачить розписку від пенсіонера в тому, що допомога соцпрацівника не потрібна, не повірить. Розписка надійшла вже наступного дня. Але Володимир усе одно не зміг просто так залишити підопічного з підозрілою незнайомкою. Простежив за нею, розпитав сусідів і з'ясувалося, що вона відібрала в дідуся гроші, паспорт, змусила написати відмову від соцдопомоги і замкнула його в кімнаті. Володимир тут же звернувся в поліцію і наречену вигнали з дому. Я до всіх своїх підопічних як до батьків ставлюся. У мене в самого батько паралізований, я за ним доглядаю, розповідає Володимир. Уявляю, як довелося б йому, якби нікого не було поруч. Соцпрацівник для самотніх стареньких давно став своїм. Соромлячись, розповів, що вони в усі свята намагаються якось його привітати. То цукерок кульочок, то пиріжок дадуть, а одного разу бритву подарували. Відмовлятися не можна, образяться. І він теж намагається їх порадувати. Нещодавно прийшов до одного дідуся з квітами і цукерками, знав, що в нього день народження. Відзначили тихенько удвох. Дід курив махорку, молодість згадував. Добре того разу посиділи, але взагалі Володимиру засиджуватися ніколи. Зарплата в соцпрацівника невелика, а сім'ю годувати треба, дочок на ноги ставити, але він викручується. У них із дружиною ще один підробіток є. Обяви вечорами розклеюють. А роботу свою все одно люблю, зізнається Володимир. Хоч багатієм мене й не робить, але милосердя грошима не виміряєш.